Танець свіч. Звелися дві свічі у танці, погасли тільки рано вранці і танцювали цілу ніч цей дивовижний танець свіч. Примхливу долю двох людей нагадував весь танець цей. Вони дружили, розлучались, один до одного схилялись, трималися немов за руки, і плакали, мов від розлуки. Згоріли свічі в один час, про них кажу я без прикрас. Два полум'я кружляли в темну ніч, ясний і незабутній танець свіч. Самотність. Затисла волю у кулак, кружляючи, як вітер, рахуючи шалений такт, нестримано і гірко. Розтанув ритм поміж сердець, захоплюються, плачуть, очима бачу повний зал, але душа не бачить. Вона мовчить, лиш відбива чіткі музичні звуки. Скувало тіло пустота, тремтять від болю руки. Це зрозуміють тільки ті, пройшов хто смерть, і у житті вони завжди на самоті. Вічне божевілля. Обірвані клаптики душі я дарую тобі на згадку. Це все, що лишилося від тебе і від твого безглуздого вчинку. Я стираю зі своєї сліпої темряви твої світлі контури душі. Я хочу показати тобі, що сталося б, якби ми були разом, а не можу. Останній промінь світла спалив моє й без того гаряче серце. Це зараз воно гаряче, а раніше це був злиток холодного мертвого льоду, і тільки ти зміг розкувати його дикі для всіх кордони. Я сліпа, я не бачу в тобі те погане, що бачать інші. Я збожеволіла. Я сиджу в кімнаті і пишу про ті речі, які й сама до кінця не розумію. І що далі? Я знаходжусь між Богом і дияволом і не знаю, кого обрати. Мені байдуже, що буде зі мною. Пекучий подих безтілесного вітру привів мене до тями. Напевно, ти, читачу, думаєш, що я божевільна. Так і є, бо те, що я зараз відчуваю, це божевілля.